Розпочинаючи засідання громадської ради, її керівник Олександр Ярига акцентував увагу присутніх на необхідності зустрічі з представниками Д Ф Т Г.
Десь через місяць, через півтора буде представля... буде, е, значить, прийматися бюджет територіальної громади, і їх буде теж запрошено, я так розумію, до депутатів Шосткинської міської ради. Тому ми, як громадська рада, можемо десь в чомусь посприяти, звернутися до міської ради, до депутатів, щоб вони підтримали Д Ф Т Г в тих питаннях, які у них є нагальні.
Добровольче формування Шосткинської територіальної громади було організовано у березні дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабної війни на нашій території було заплановано створити аж п'ятнадцять формувань, адже бажаючих захистити свою землю та взяти до рук зброю тоді було чимало. Згодом їх залишилося три – два в Шостці, один в селищі Вороніж, розповідає командир добровольчого формування Євген Хрестиков.
Один із них був на слуху, це е, «Нічна варта». Вона теж була сформована і теж в неї, е, вона займалася і несла е, службу. І бойові е, завдання в неї теж були. На даний час залишилося тільки одне і скоротилася приблизна кількість добровольців, які несуть службу. Ну, якщо так брати, з самого початку, скільки їх було і скільки їх стало зараз, ну, десь приблизно вісім-десять разів стало менше.
Командир Д Ф Т Г зазначив, що основний напрямок їх діяльності – охорона та оборона інфраструктури міста та боротьба з безпілотниками. Добровольче формування в основному фінансується з місцевого бюджету і близько десяти відсотків допомога від благодійників.
Ми закріплені за громадою. Це такий воєнізований підрозділ, який підпорядковується військовим, в першу чергу військовим, не місцевій владі. Тобто ми закріплені за військовим підрозділом. Тобто ми стоїмо у них за спиною, прикриваючи їхній тил. Основний напрямок, який ми взяли для себе, і це погоджено з міською владою, це охорона та оборона інфраструктури Шостки, визначають інфраструктуру, яку потрібно охороняти та обороняти місцева влада, і боротьба з протиповітряними цілями супротивника.
Спорядження для кожного добровольця, як і матеріальне забезпечення, фінансується з міського бюджету. Шосткинська районна військова адміністрація опікується транспортом, є автомобілі від благодійних організацій.
Ми знаходимося дуже близько до кордону і е, Б П Л А противника залітають спочатку на, до нас, ми їх зустрічаємо, і то, як ми їх зустрінемо, буде залежати то, що буде далі.
Наразі основна проблема Д Ф Т Г – це кадри. Їх катастрофічно не вистачає, наголосив Євген Хрестиков.
На жаль, людей, добровольців, які готові взяти зброю і використовувати її проти ворога в нашому місті, дуже мало. Зараз ми набираємо, це люди, які пенсіонного віку, які не можуть попадати, підпадати під мобілізацію, і ті військові, які по якимось своїм причинам, сімейним обставинам або за станом здоров'я не можуть нести, продовжувати службу в Збройних силах. Тобто ми беремо цих людей до себе, приймаємо, і вони продовжують нести службу.
Як наголошує командир Д Ф Т Г, багато хто з кадрового складу через проблеми зі здоров'ям не можуть у повній мірі виконувати бойові задачі, які перед ними стоять, тільки двадцять п'ять відсотків добровольчого формування у задовільній фізичній формі.
Чому ми сюди прийшли до вас? Щоб це озвучити. Тобто місцева влада пробувала це винести на загал. Раніше цього не було. Але з тим часом, що у нас багато хлопців, ті, які підпадали під мобілізацію, пішли на захист, служити, пішли на службу, мобілізовані. Тобто вони більш молоді вийшли з нашого підрозділу, а їх замінити по факту нема ким. Збільшується навантаження на підрозділ з розрахунком на те, що бойових завдань стало більше. Тим паче, що і напруга з боку кордону теж більше.
Євген Хрестиков навів приклад Д Ф Т Г Кролевця, де кількісний особовий склад у шість разів більше, не дивлячись на те, що у них значно менший обсяг фінансування, ніж у шосткінському формуванні.
Кожен доброволець підписує контракт на, на три роки, як військовослужбовець, який його е, соціально захищає, цей контракт. Тобто він в случаї е, е, поранення або гибелі, він підпадає під військовослужбовця. Тобто його родина може отримати, або він буде лікуватися за рахунок держави. Тобто в цьому випадку ми. Але забезпечення матеріальне – це місцеве.
Присутній на засіданні депутат Шосткинської міської ради Віталій Ляшок наголосив на тому, за рахунок кого може бути збільшений особовий склад добровольчого формування.
Я так розумію, тільки за рахунок ось тих, кого ви кажете, що ну, фізично не здатні виконувати ці завдання.
Правильно.
Бо якщо збільшувати кількість Д Ф Т Г за рахунок е, тих, Хто, ну, кончений прихідом, е, ну, на фронті, я вважаю, що це, ну, за- занадто шикарно.
Ми також можемо збільшити кількість добровольців за рахунок жіночого складу. Але поки що у нас тільки одна жінка, яка готова нести в полі бойове чергування і користуватися зброєю ефективно.
Несе службу у добровольчому формуванні підполковник грузинської армії Алекосі Преашвілі. Він пройшов Афган, війну в Грузії, був начальником бригади швидкого реагування грузинської армії, воював в гарячих точках Абхазії та Осетії.
Началась война в Украине, я, мое, мое убеждение было такое, что мне надо быть здесь. Приехал сюда.
Ще є десь приблизно десять, може більше, не скажу вам точно, тому що не хочу. Це військові, які пройшли нашу війну. І які у нас по, по фаху і є і сапери, і мінометники, і медики, всі. Вони мають військовий досвід. І Авдіївка, і Бахмут, і все.
Наявний особовий склад добровольчого формування здатний фахово навчити військовій справі бажаючих поповнити їх ряди. Тому є приклад тих, хто зараз воює у складі Збройних сил України.
Наших людей, шесть человек прошли отсюда, полностью подготовлены, перешли в армию служить. Шесть человек мы подготовили, ушли они воевать.
Завершуючи засідання громадської ради, Олександр Ярига пообіцяв членам Д Ф Т Г підтримку в їх діяльності та допомогу у вирішенні проблемних питань.
Зі своєї сторони ми будемо максимально підтримувати вашу діяльність. Якщо треба від нас допомога стосовно висвітлення вашої діяльності, там підняття тих питань проблемних, які у вас виникають, ви можете завжди звертатись до нашої громадської ради. Ми будемо завжди раді вас бачити. Зі своєї сторони ми підго-, ми, ми підготуємо звернення до міської ради стосовно підтримки добровольчого формування в рамках бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року.